Привіт, мої україночки! Сьогодні вирішила вам показати свій щоденний макіяж. Для цього я використовую праймер та сі сі крем. Це наша новиночка, він такий легесенький, такий м'якесенький, його можна навіть розносити пальчиками. Я зазвичай привикла спонжиком, але пальчиками також буде ідеально. На проблемне місце я нанесла консилер ві еф ікс. До речі, вони вже доступні до замовлення. Додатковий догляд для вій та брів – це така сиворотка з капіксилом, про яку я вам практично щодня розповідаю, я її обожнюю. Трошечки підсохла і сьогодні беру туш Full Blast. Це наша новинка, вона мені дуже подобається. Незважаючи на те, що вона нова, туші на кісточки дуже мало і все дуже гарно профарбовується. Ефект дуже класний. Враховуйте те, що мої віки ще недостатньо відросли після нарощення. Далі я беру кремові рум'яна, це також наша новиночка минулого місяця. Легка кремова формула, і вона дуже гарно розноситься по обличчю. Тримається до шести годин. Далі також наша новиночка прозора матуюча пудра. В порівнянні з старою ця йде більш пресована. І, як мені здалось, вона тримається на обличчі довше і матує дуже класно. Захотілося трошечки підняти собі настрій, тому беру рожеву палеточку також від Фармасі. І якщо у вас нема кісточки, це не біда, тому що вони дуже гарно лягають та тримаються, навіть якщо ви їх наносите пальчиком. А ось ця блискітка взагалі просто святкова. Трохи мого бомж стайл, так виглядає людина, яка знімає відео вдома. І ще одна супер новиночка – блиск плампер, який збільшує губки. Будьте готові до того, що в складі є ментол. Ось так виглядає щоденний макіяж.